Алоха, друзі! Минулої ночі в Національній баскетбольній асоціації було всього лише три матчі, але всі три супер цікаві, дуже насичені подіями, крутими перформансами та, звісно, ефектними хайлайтами. Анджелес Кліпперс приймають Оклахому Сіті Тандер. Тут для початку є новина. NBA анонсувала, що на новій арені Кліпперс, яка ще будується, пройде матч зірок 2026. Кліпперс обіцяють глядачам новий інноваційний баскетбольний досвід у своїй новозбудованій арені. Сьогодні ж у нас була бійка двох дуже серйозних команд, які в топ-4 на заході. У Кліпперс все ще відсутній Івіца Зубац і ще місяць буде відновлюватись, тому Мейсон Пламлі все краще розуміє свою роль. Сьогодні 14 очок, 5 із 5 реалізація. Далі Харден ейрболить, але класно на підбиранні працює Теренс Мен, шукає продовження і знаходить найкраще. Кавай абсолютно відкритий. LA починають потрошки відриватись вперед. Джеймс Харден ще раз перевіряє здалеку, на цей раз через Холмгрена, і на цей раз влучно, плюс 9 для Кліпперс. У бороди 16 очок, 8 асистів. У відповідь у Тандер є трійця гравців, які дають найбільше продуктивності. Це, звісно, Джейлен Вільямс. І він сьогодні шикарно грає: 25 очок, 10 із 14 реалізація, 7 асистів. Ось один із них класний алейупчик на Чета Холмгрена. Але Чет сьогодні нічого не влучить, 2 із 10 з гри. Шей Гілджес Олександр натомість набирає 19 очок. Ось тут він рахуночок майже зрівнює. Круто на дриблінгу хитає Джеймса Хардена. Подивіться, Джеймс вже не в тому віці, щоб за таким встигати. Але Шей також сьогодні всього лише 6 із 16 з гри влучає. Це далеко не його цифри. Тому з іншої сторони знову є кому тиснути. Пол Джордж в останніх матчах виглядає першою зіркою Кліпперс і сьогодні також. В захисті також подивіться, яка енергія. Теренс Мен ось тут підкрався до Чета Холмгрена і блокує гравця зі зростом під 2,20. Далі в нападі також Кавай додає продуктивності. У нього 16 очок, 6 підбирань, 6 асистів, майже все сьогодні влучає. І якщо з іншої сторони у Шея та Чета гра не пішла, то у когось же вона мала піти, правильно? Правильно! Айзея Джо, ось відповідь на це запитання. Він вже не вперше в цьому сезоні у Тандер починає влучати з просто шаленою ефективністю. Сьогодні дає 15 очок, 5 із 6 здалеку, всього лише 2 очки різниця. Ну а тепер давайте скажемо пару слів про Пола Джорджа. Ось тут він класно вривається до кошика і Пламлі чудовою передачкою його знаходить. Пол Джордж видає сьогодні найрезультативніший матч свій в цьому сезоні. Далі залишається 8 хвилин до кінця четвертої чверті. Джордж шукає можливість, подивіться, який важчезний кидочок середньої дистанції, але влучно. З іншої сторони, Айзея Джо сьогодні каже: я замість Шея Гілджеса Олександра, робить -1 всього лише.
Пізніше знову від нього триочкова спроба, на цей раз заблокована, але м'яч залишається Оклахоми. Уільямс виводить OKC вперед. Прекрасна стійкість як для молодої команди, але Пол Джордж із фарби важчелезним ендваном знову відповідає. Знову господарі попереду. Джордж набирає 18 очок тільки у четвертій чверті. Далі, подивіться, знову він 1 на 1 проти Лу Дорта, у якого сьогодні 19 поінтів. Смілива трьоха, бам, заходить. Джордж влучає 6 із 12 триочкових у цьому матчі. Ось ще один. І знову 9 очок різниця. Здавалось, це крапка, але ні. Пол ще в захисті читає ситуацію. Ось тут підкрався до Шея Гілджеса Олександра зі спини і поцупив м'яча. Далі прекрасно завершивши у відриві, у Джорджа 38 очок, 7 підбирань, 5 результативних передач. Дев'ята перемога Кліпперс за останні 11 матчів, а Окла програла другу гру поспіль. Трохи новин, друзі. The Athletic повідомили, що Індіана Пейсерс і Торонто Репторс активно домовляються про обмін. Є висока вірогідність, що Паскаль Сіакам може опинитись саме в Пейсерс. Взамін до Канади можуть поїхати Брюсі Браун плюс хтось, щоб урівняти зарплатню, і три піки першого раунду. Звісно, що ми дочекаємось офіційної інформації, але ось цей офер виглядає нерівноцінним. Три піки першого раунда за Сіакама – це дуже дорого, а плюс ще Брюсі Браун, шостий гравець чемпіонського Денвера. Ну так, Сіакам допоміг би Тайрізу в Індіані, але не за таку ціну. І плітки навколо трейда Сіакама звучать вже насправді дуже давно, тому вірогідність, що він залишиться в Репторс, дуже мала, і ми чекаємо по ньому оновлень. Тренера Кінгс Майка Брауна оштрафували на 50 тисяч доларів за його стендап на прес-конференції, де він досить етично і м'яко, але все-таки тролив арбітрів. Ну і Джеймс Харден за чутками Кріса Хейнса може підписати довгострокову угоду із Лос-Анджелес Кліпперс. І тут ситуація така, що з одного боку LA тільки-но виписали великі контракти Каваю і Джорджу, а з іншого Харден із Філадельфії обмін запросив тільки тому, що йому обіцяли там великий контракт і не дали. Тому подивимось, звісно, давати довгострокову угоду Бороді – це стріляти в ногу своєму майбутньому, але ось тут і зараз він потрібний. І потрібний в дуже хорошому настрої, що може підштовхнути Кліпперс на певні ризики. Філадельфія 76ers приймають Денвер Наггетс, битва двох MVP останніх років, Джоель Ембід проти Ніколи Йокіча. Цей матч також матиме вагоме значення те, хто забере титул MVP цього року. І зі старту обидва бігмени агресивні. Джоель через Ніколу насипає з абсолютно різних дистанцій. Ось триочковий, ось середньої. Ембід дає 23 пойнти вже у першій половині. Нікола Йокіч, звісно, має чим відповісти. Він просто неперевершено грає сьогодні на чужому щиті. І у Наггетс там з перельотом також були певні трабли. Вони затримались на цілих 5 годин. Але Йокіча це взагалі наче не турбує. Він бере сьогодні 11 підбирань на чужому. Це рекорд його кар'єри.
15 очок вже у першій половині. Ембіду ж з іншої сторони, звісно, було кому допомогти. Там Тайріз Максі є, він влучає 4 з 9 здалеку, 25 очок, 9 асистів. І знову Філадельфія в лідерах, але й Ніколі Джамал непогано допомагає. Дає сьогодні 17 очок, 10 асистів. Останні 2 секунди другої чверті. Джамал на рівний рахунок. Бем! 78-78. Це найбільше, що ці команди пропускають за першу половину за увесь цей сезон. Далі Ембід кілька чудових передач віддає на Тобайаса. І Харріс не хибить, у нього 24 поінти. Обидві команди сьогодні із захмарним відсотком влучають. Все-таки Філадельфія трошечки краще. Тому Денвер тримається за рахунок вщент виграного чужого щита та очок другого шансу. Ну і Йокіч дає 25 очок сьогодні, 19 підбирань. Він знову робить Нагетс лідерами у четвертій чверті. У відповідь Максі сьогодні діє дуже агресивно і дуже впевнено. Далі Ембід у транзиції набирає швидкість і класним євростепом завершує. Його неймовірно складно було сьогодні зупинити. І ось тут у Гордона також не виходить і з контактом влучає Джоель із фолом. У нього сьогодні 18-та поспіль гра із 30 плюс поінтами. Нагетс взагалі нічого не може зробити один на один, і Ембід дає 41 очко. 7 підбирань, 10 асистів. І його кунг-фу, очевидно, було сьогодні сильнішим за кунг-фу Ніколи Йокіча. Філадельфія перемагає вдома 126-121. Пара слів після матчу від Джоеля Ембіда. Джоель, нам було би дуже цікаво дізнатись, про що ви тут з Ніколою один одному кажете.
О, я просто хотів сказати Ніколці, що він найкращий гравець зараз в NBA, він, очевидно, чемпіон, він MVP фіналу, тому він і найкращий. Я сказав, продовжуй робити своє, побачимось через пару тижнів.
Бандо, я ж вам, як завжди, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу дуже потужні, новорічні, від кросівок до чудових книжок про баскет. Усі деталі знайдете у дописі, ну і в телеграм-канал Game7 всіх запрошую. Там є новини, цікаві факти і розіграші проходять саме там. Phoenix Suns приймають Сакраменто Кінгс. Хто не знає, нагадаю, Олексій Лень стає рекордсменом українцем за кількістю матчів в NBA. 612-й поєдинок він провів сьогодні, зіграв 8 хвилин. Ну, не дуже відзначився, але Сакраменто, мабуть, побачили фіолетовий паркет і подумали, що вони вдома, бо так вільно себе почували на майданчику. Там Грейсон Аллен з іншої сторони намагається відповідати, дає 20 очок вже у першій половині, класно влучає. Але, як бачите, королі все одно в лідерах, бо там є Сабоніс. Він штампує черговий трипл-дабл, наче це легко, 21 очко, 12 підбирань, 11 асистів. Далі до нього доєднується Дарон Фокс, який чудово сьогодні влучає здалеку, робить плюс 11. І Фокс ще раз не цурається перевіряти. І знову влучно, у нього 6 із 10 триочкових сьогодні.
Далі Саша Везенков також додає 14 поінтів. І перевага вже дуже і дуже відчутна. Сакраменто влучають із шикарною ефективністю. Далі Фокс і в захисті також відпрацьовує, робить вже плюс 19 для Кінгс. З іншої сторони, Грейсон Аллен якось продовжує намагатись тримати свою команду. У нього 9 триочкових сьогодні. Це повтор рекорду франшизи, 29 очок. Кевін Дюрант також дуже непогано влучає, але Деарона Фокса це не цікавить. Він продовжує свою феєрію, він набирає сьогодні 33 очки. І ось вже в четвертій чверті за 8,5 хвилин до кінця він же із кута робить мінус 22 для Фінікса. І Санс тепер мають тільки одну надію – випустити п'ятьох шутерів і почати лупити здалеку, що вони й роблять, але ось ще одна трьошка з передачі Букера, де він сьогодні дає 16 очок, 11 результативних передач. Сакраменто ж останні 6 хвилин якось дуже перетягують м'яч, дуже мало руху, дуже в'ялий напад. І Кейді цим тільки радий користуватись. Він робить мінус 12 всього лише. Далі Дюрант ще здалеку і знову сидить. Кевін неймовірно зосереджений на обох сторонах майданчика. Ось тут, подивіться, відпрацьовує в захисті проти Деарона Фокса, блокує його на триочковій дистанції. Далі своєчасно обігрується з Девіном Букером. Відкрита трьошка. Бем! Дюрант неймовірний. Фінікс роблять ривочок 23-4 під кінець. І Ерік Гордон зрівнює рахунок. Пізніше Кевін Дюрант, у якого сьогодні 27 очок на рахунку, має величезну перевагу над Деароном Фоксом. І той вимушений порушувати правила. Кейді, звісно, влучає обидва штрафних, і це перше лідерство Фінікса з рахунку 3-2. Кінгс мають всього лише 1,5 секунди на відповідь. Малік Монк на перемогу! Дуже близько, але ні. Супер камбек Фінікса з мінус 22 у четвертій чверті. Бандо, я ж на цьому, як завжди, дякую усім, хто підтримує Game 7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається в рази швидше. Усіх охочих доєднатись. Посилання очікує в дописі під цим відео. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!